А смачне еспресо і Колумбія Санта Моніка. Зараз ми собі нагадаємо цей чарівний смак на ріжковій кавомашинці. Наскільки настрій людини від погоди залежить дуже-дуже. Тож, трохи налагодилась погодка і захотілося смачної кавки на вулиці, з шоколадкою навіть. То давайте зараз так і посмакуємо. Колумбія Санта Моніка заправлена в мого, в мою кавомолочку. Так, тож ваги затаровані. А чи вірно вони затаровані? Оп, от тепер вірно. І будемо робити собі скільки, скільки? Ну, десь грам шістнадцять кави. Спочатку, як а, в будь-якій кавомолці, трохи промолоти, щоб отримати тільки свіжу каву. І намалюємо собі нашу порцію кави. Зараз ми перевіримо цю вагу. І маємо шістнадцять грамів, то круто. Тепер ще й керуємо і засипаємо в ріжочка. Оп, наш ріжочок. Зараз ми його наповнимо. Тепер він повний, нам лишається тільки затемперувати. Тож, ставимо на ковричок наш ріжок. Беремо темпер. Намагаємося вирівняти гарний рівень. Якщо вдалося, вдалося, не вдалося, ну так хай нам так і буде. Оп, оп. Готово. І заряджаємо в кавомашинку. І заряджаємо в кавомашиночку, спершу проливши трошки. Так, є пролив, є стаканчик і вперед. Так, пішла наша кавуся. Скільки ми будемо готувати по часу? Давайте, давайте. двадцять п'ять-двадцять сім секунд. Мені здається, що цей час буде оптимальним. Є. Отак виглядає. Як по мені, то приємно. Можна посмакувати на свіжому повітрі. Тож давайте так і зробимо. Виходимо і будемо насолоджуватися. Тож, Колумбія Санта Моніка на дорогущому сіті. Ну, хочеться сказати, що бувало і краще взагалі-то. Але з іншого боку, головне це антураж, відчуття. Тобто, якщо виглянуло сонечко, якщо свіже повітря, якщо хмарки розступаються, То, чесно кажучи, ця кава кайфова. А, отак людина а, для себе додає відчуттями іншими то, чого їй часто не вистачає. От тому ми часто кавою собі прикрашаємо життя. Не вистачає якоїсь яскравості, робимо собі суперкаву. А от коли яскравість є, то можна і навіть таку посередню каву собі вважати суперсмаком. А, приємненько, да. Рекомендую, коротше кажучи. Ну, звісно, на гарній погоді, при гарній погоді і на свіжому повітрі. От тоді ця кава додає собі двісті відсотків до смаку. Дякую.